Триває сімсот шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тридцятого січня окупаційні війська Росії втратили триста вісімдесят чотири тисячі сто сорок військових, шість тисяч триста танків, одинадцять тисяч сімсот двадцять п'ять бойових броньованих машин, дев'ять тисяч сто сорок чотири артилерійські системи, дев'ятсот сімдесят дві реактивні системи вогню, шістсот шістдесят три засоби П П О, триста тридцять два літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, сім тисяч вісімдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, одну тисячу вісімсот сорок шість крилатих ракет, двадцять три кораблі, дванадцять тисяч сто дев'яносто одну одиницю автомобільної техніки та одну тисячу чотириста сорок вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.